Друзі, а чи знаєте ви щось про Грузію? Що це за країна, де знаходиться і чим славиться? Можливо, не всі знають якісь цікавинки про цю країну, але про грузинську кухню, мабуть, чули всі. І не просто чули, а й куштували. І сьогодні я, Марта Курман, буду пригощатися стравою грузинської кухні. Привіт! Грузія – гостинна країна, розташована на кордоні Європи та Азії. Вона славиться чудовою природою, культурно-історичною спадщиною, привітністю людей та смачною кухнею. Цікаво, що самі мешканці називають свою країну не Грузія, а Сакартвело. Мова дуже складна і древня. Тут немає наголосів, а ще нема поділу на чоловічий та жіночий рід. Грузини дуже гостинні люди, і це підтвердить кожен, хто подорожував цією землею. Грузинське застілля навіть визнано пам'яткою нематеріальної культурної спадщини. Це застілля називається супра. Традиція поєднує в собі не лише вживання страв національної кухні, а й обов'язкову присутність тамади. Щодо грузинської кухні, то нам всім відома страва хінкалі, яку обов'язково треба їсти руками. Ще одна знаменита страва – хачапурі. Це національний борошняний виріб з начинкою. Та сьогодні я хочу розповісти вам про бадріджані. Зацікавила? Мені дуже сподобалась ця назва бадріджані. А знаєте, що це таке? Насправді це проста в приготуванні закуска, рулетики з баклажанів. Але грузини їх готують по-особливому. Вони, як завжди, не шкодують зелені та спецій, а начинкою є перетерті горіхи. Ця страва буде до смаку тим, хто полюбляє пісне чи вегетаріанське меню. Вона замінить салати і підійде до різноманітних напоїв та гарнірів. А головна її перевага – швидке приготування тридцять-сорок хвилин. Зацікавило? Як я щойно дізналася по секрету, готувати ми будемо не лише рулетики з баклажаном, а й хачапурі. Ходімо готувати. Отож спочатку ми будемо готувати хачапурі з баклажанами. Інгредієнти: тісто для хачапурі, фарш з курячого філе і сиру, фарш з баклажанів, сиру сулугуні і домашнього сиру, сир сулугуні, помідори, яйце, розтоплене масло, подріблені грецькі горіхи, дресинг. Тісто гарненько розкачуємо. Кладемо спочатку начинку з філе, а потім баклажан. З тіста формуємо бортики.
І закладаємо, як на відео. Ріжемо і викладаємо помідори. Це все щедро посипаємо сиром сулугуні, збиваємо одне яйце і змащуємо ним тісто. Зверху ще сипемо горішки і поливаємо салатною заправкою, дресингом. Випікаємо десять-дванадцять хвилин. Ще гарячі хачапурі змащуємо розтопленим маслом. Дивіться, яка краса! А зараз готуємо обіцяні рулети з баклажанів. Інгредієнт: баклажан, горіхова паста, кінза, гранат, дресинг, салатна заправка. Смужки баклажана кладемо одна на одну. Зверху викладаємо горіхову пасту і акуратно закручуємо рулет. Прикрашаємо листочками кінзи і гранату. Поливаємо дресингом і вуаля, закуска готова. Я скуштувала. Скажу вам, це дуже смачно. Надіюсь, і ви знайдете тридцять хвилин свого часу, щоб приготувати бадріджані. А з вами була Марта Курман. До нових зустрічей. Па-па!